Так, ну що у нас тут? А ну, Момент.
Курчатка.
Питав Ігор, де курчата твої, Брама темна, що пропали? Не читаєш наші коментарі, ми тобі он совіти даємо, то забий там вікна, бо щоб кіт не заліз. Щас. А тут, дивіться, яка краса. Оце, звісно, як вони маленькі, оце така линька в них іде. Всі живі, вон набили туди сіточку, покажи он глядачам, набили вон туди сіточку, тож усе добре. Комбікорм порозкидали, от щось вигортають, оце насипай цю повну кормушку, буквально, та стільки там Ага, і все висипе.
Півгодинки.
Гамно ця кормушка не подобається. А з таких виросте ось отака курочка. Тож,
Співуча.
Тож у нас пішов нарешті дощик, небо все похмарилося, хоч сьогодні можна трішечки свіжим воздухом подихати, а то таке спека. О, молодець, молодець, співай. Тож усе добре, всім гарного дня.